Безробітні сусіди, які займаються волонтерством, почали купувати дорогі речі. Із такої заяви почалося слідство у справі братів козаків. Кримінальне провадження проти Івана та Андрія зараз розглядають у суді. Чоловіків підозрюють у незаконному привласненні гуманітарної допомоги. Сьогодні судове засідання перенесли, але оскільки брати вже не у СІЗО, бо внесли заставу, мали час поспілкуватися з нашим телеканалом. Кажуть, саме з заяви сусідів і починаються суперечливості у справі.
Ми захотіли перехресний допит з тими сусідами. Ви, як виявилося в ході, що ніяких заяв сусідів не було. Тобто справа кримінальна була відкрита, що, що оперативний співробітник написав рапорт, що моніторячи соціальну мережу Facebook, ним було виявлено е- під нікмейком Андрій Козак е- людину, яка збирає гроші на З С У, і як йому здається, він їх використовує не для не для Збройних сил України, а використовує для власних потреб. Тому він просить відкрити кримінальне впровадження.
Справа відкрита, а потерпілих і свідків в ній немає, кажуть брати Козаки.
Вони шукали потерпілих, вони їздили по людях, навіть по Україні їздили. Вони їздили і в Суми. Ну, ми, я з Чернівець, він з Тернополя, уявіть проїхати всю Україну, шукаючи різних свідків. Пізніше, як нас ув'язнили, два місяці було досудове розслідування, вони їздили по людях, навіть там писали людям Америку і просили, є, ну, з країни є підтвердження цього, що вони просили, допоможіть нам посадити козаків, все, що ви скажете, ми вам оплатимо це. Це вони прямо писали цим потерпілим. Жодного потерпілого у справі немає. Жодний, ні одна людина, хто кидала гроші, всі відмовились на нас писати будь-яку скаргу. І навіть є відповіді, я ці скріни вам покажу, де люди писали, ми взагалі не розуміємо, за що судити братів козаків, які зробили скільки для Збройних сил України. У нас немає до них жодних абсолютно претензій, і ми бачили всі звіти.
У провадженні, яке розглядає суд, Андрію та Івану Козакам приписують дві автівки, які вони нібито привласнили замість віддати на армію, і ще тридцять чотири тисячі чотириста доларів. Втім, при арешті, кажуть чоловіки, в справі було вісім машин та інша сума грошей. Вони клопотатимуть, аби через суд з'ясувати, куди все це ділося.
Як воно матеріали справи звучить? Тобто, невстановлений день, невстановлений час, взагалі невстановлений період, я йому дав гроші. Тобто вони нічого не знають, це лише судження. Вони собі так думають. Невстановлений день, невстановлену годину, невстановленому місці, невстановленою валютою. Вони навіть не знають, якою валютою, я йому дав гроші. Ну, тобто вони нам приписали, що ми вкрали, але коли, де, як, не, ну, немає нічого.
Тому на, на, навіть, навіть, навіть такий нюанс є. Вони пишуть, що е, ці гроші Андрієм були конвертовані не встановлений слідством період часу з двадцять четвертого лютого по двадцять перше квітня.
Ми не знаємо, де ті кошти. Автомобілі, які вони відзвітували, що на передовій, як виявилось, до передової вони не доїхали. Тобто вони знаходяться десь в межах Тернопільської області.
Зазначимо, стаття Кримінального кодексу, за якою підозрюють козаків, чинна з третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Деякі ж речі, які є в матеріалах справи, датуються раніше, кажуть Іван та Андрій. Всі ці моменти вони і з'ясовуватимуть, поки триває судовий розгляд.
Я сьогодні бачу, знаєте, якби це були ми, лише говорили, що ми шахраї. А вже ми дивимося сьогодні по Україні, І кожен день показують, там два волонтера зловили, там три, там шахрай, там шахрайка. Ну невже наша країна така, ну я не знаю, як підібрати хороше слово, ну непогане, така пропаща, що нас всі злодії, всі шахраї. Чого сьогодні нашу країну так описують? Насправді не так. Насправді просто сьогодні в Україні знищується волонтерський рух.
Брати Козаки стоять на своєму. Вони не злочинці і не шахраї. І за правду кажуть, продовжуватимуть боротися до останнього. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять шостого вересня.